Патрон. Патрон, хто до тебе приїхав, каже, га? Та не до мене йди, диви, яка льолька приїхала. А? Ти ти така приїхала, оце до мене по порося, да? А як тебе звати? Каже, мене не звати, я сама приїхала, да?
Да, каже Вікторія.
Вікуська. Ай, застісняла. Ти собаку боїшся чи Шелудька? Каже, не будеш, не будеш слухатися, а дам тебе цьому циганові.
Каже, якби ще котика, да?
О, а то, патрон, то це твої друзі, але не на всіх. От, є люди приходять, гавкає. <laughs> Ха-ха-ха! Патроха!
Каже, патрон. Каже, патрон.
Патроха. Так що, друзі, приїхала моя підписчиця до мене з Русанова. Така юна хазяйка з юними такими хазяйками. Так що, кажу, у мене є дрищі, кажу, як хочеш, я тобі продам. Вона каже, зніми мені відос. Я зняв відос, каже, хороші дрищі, я прийду заберу. Так що Шелудько зараз буде роздівати, оділася ти гарно, розбую тебе як липку, да? А Шелудько, каже, їздив, їздив, каже, зустрілися, чи цього точку набили, а Шелудька немає. Так що зараз працюємо далі.
Бажаю здоров'я, ось рисунок колеса на Toyota. Радіус диска R шістнадцять. Е, резина двісті, де тут воно, блін, ось. двісті вісімдесят п'ять сімдесят п'ять R шістнадцять. Е, диск R шістнадцять, розболтовка від болта до болта сто п'ятдесят, п'ять болтов і сама серединка сто десять міліметрів. Такий. Тільки не легкосплавні, а металеві диски водій просив, тому що легкосплавні з нашими дорогами тріснуть. Країна, доброго ранку. Ось виїхали на евак забирати. Добре, що були п'ять легких трьохсотих, на жаль, один двохсотий. На одній машині диск лопнув на бронірованій Тойоті, не видержав суворого життя. На вторій машині потекла помпа, еле довезли. Такі дороги. Таке все. Дякую, що підтримуєте Збройні сили, що волонтери допомагають, тому що самі не витягуємо. Один диск сьогодні будемо купляти, треба взагалі два. п'ять тисяч стоїть резина. Також, я думаю, мінімум п'ять. Все.
Забирай собаку, да?
Ні, каже Віка, люби, каже, кота.
Бери собаку, тому що... Та не диви, як вони з ним гуляються, га?
Це просто капець.
Вона б і спала без собак.
Оце молодець. Ну що, будемо... А, Назарчик, візьми мішечок комбікорму сразу, да? Тому що як же ж так? Хто стукає, як сказав чоловік, хто стукає, тому від...
Стукає до А потім каже, так ти що писала?
Да?
Кажу, да, я поставила.
Стукала по-тихому, да?
Да, ждала, поки голова закипить.
Все нормально, все чинчинарем. Так що все, Назарік поніс комбікорм.
Писав.
Зараз будемо ловити свинку. Ці юні, юні хазяйки. Ну, бляха-муха, собака, конечно. Собачка хороший, да? А мама хороша?
Каже, папа, мама.
На ньому можна їздити. У вас теж такий здоровий собака?
Ні, в нас маленький.
У вас маленький, ну то ж бачиш, їй треба здорового.
У нас він помість, у нього мати, по-моєму, став чи стокровна.
<laughs> Диви. Туди пішли, це капець. Молодець.
І він на, нагуляний получився. Ну, так, ну, він...
Якось все не понакотані. Ти куди пішли?
Ти кажи дякую.
Диви, я тобі ось знайшов, поки Леся Петрівна спить, я не знаю, що там можна чи не можна таке їсти.
Не можна Вона їсть.
Держи. Тобі блогер дасть конхвети. Держи. Держи, це...
Кажи дякую.
Тоді мама хай бере, да?
Бери, це цукерка.
Бери. О, правильно, ця красненька, ти наче я.
Опа. Опа.
Держи, держи.
<laughs> Дякую.
І будеш кружку пити шелудьком чай.
О, о, оце буде чай, дякую.
Чай. Все, все, тоді летимо, бо тільки що подзвонили хлопці, вже закипіла десь у когось машина в Ніжині і треба поїхати притягнути.
Все, летимо.
Так що летимо. Зараз Назарік буде у нас оператором. Ящик поставили, нічого там соломи не треба. Ящик там є, да? Віса включені, Назарік? Все, нолі в нас є. Все чинчинарем, обманюємо людей як положено, по старій накатаній схемі. Хтось до нас приїхав, так що, Назарік, я ставлю на паузу. О, то, мабуть, Ігорьок приїхав, да? Ногу на живця зловив. Пойде така свиня тобі, а ну, Серега.
Диви, є свинка? Ой, кричи!
Кричи. Так. Що ми маємо? Я думаю, мені ж, ну я тобі покажу, вони трошки, ну, менші від дівчат. Що там по вазі?
двадцять три.
двадцять три. Ну ладно, я тебе ізбавлю від цієї ситуації. Привіт, ти до мене чи до Лесі? Ні, ні, обрізки? Ну не знаю, не знаю. Ну хай він Надюха, наверное, сходить спитає. Що ізбавить тебе від ситуації?
Я вряд.
Ну все, братан, рукавиці дать? Ну давай.
Руля.
Ну, ніхто ж, ми не можемо традицію відміняти, правильно? Так що, пожалуйста, грузи, а я потім піду по слідучу вже, вже без рукавиць.
Ти шоколадка, да.
Добре? Ам.
Іди сюди.
Що такий нормальний пацан, чи ні? О, чинарем.
Як ми свинку, як буде свинку звати?
Все, погнав я по-другому.
Як свинку звати? Як звати свинку? Нічого Да, свинка, да, да, наша свинка.
Знайшов. Цей був на відосі чи ні? Цей хороший, хороший.
Наверно. Диви, який. Ай, ой, кричить, да?
Кричить. Кричить.
Кричить.
Так. Ну, я думаю, цей трошки менше. Головне, щоб не вибіг до тьощі на часник. Більше? Та ну. Ні, менший. двадцять один вісімсот. Так що все чинчинарем. Все можеш забирати. Давай, давай, все нормально. А як же, працюємо, по-іншому ніяк. Так що все. Good. Так, комбікорму ми дали. Поросят віддали. Ціна питання. Ми балакали, яка ціна була? Поки ти до мене їхала, вони ж підросли, правильно?
Підросли?
Да, да. Яка була ціна?
Наскільки?
Ну скільки було, я казав?
Ну, по скільки було?
Ні, ти казала по скільки, я казав по скільки.
По три.
По три. Значить, для цієї красивої будуть по дві з половиною.
Бо...
Все, порядок, ви Шелудька на шоколадку тобі ще. Да, пойдеть?
Я дякую.
Поки Леся Петрівна спить, бо вона мені казала, із цим шелудьком ми скоро підемо по світу. Ні, ну сьогодні такий день, сьогодні мені хлопці привезли щебня, подарували на дорогу, то висипали. Я розправив, я дякую Владу і Артему. Ну, реально приємно, коли хлопці переживають, бо їздять до мене, приїжджають, кажуть, якось невдобно, що в тебе калюжі, то ми, каже, ми розуміємо тебе і дав би Бог кожному, щоб розуміли, то ми тобі подаруємо, такий буде тобі донат. Так що мені було дуже приємно. А мені приємно, що є такі люди, які працюють і не опускають руки і підтримують Збройні Сили України. Подарунки мені привезли, не зафіксував, і привезли мені смальцю, там аж, аж дев'ять літрів, я передам Ольгі, Ольгі Кацинській.
Не принципово.
Ні, все нормально, люди повинні розуміти, що з миру по ниточки, Путіну петля, і ті речі, які вдома можуть лежати безхозні, вони можуть бути корисні десь комусь. Тому що не будьте байдужими, правильно я кажу? І каже, купляйте поросят, тримайте домашнє господарство, тримайте курочок, і все буде Україна.
Я принесу кошельок мамі. Чого?
Так що дзвоніть, пишіть, будьте настирливими, ну не сильно, бо ну, на даний момент вже більше не можу я.
Обов'язково. Ні-ні-ні, на даний момент це вже поки не вигодуємо, поки не вигодуємо вже.
Е, якісь питання дзвоніть. Якщо вдруг втічуть з дому, подзвоните, я вам других дам.
Боже, сохрані, не втечуть.
Да? Все може бути?
<laughs> Ні, ну все може.
Так що все, на цьому буду завершувати відоси. Хтось задонатив мені ту тисячу гривень, тільки що, що я вам її уступив, не шуткую. Якраз прийшов донат. Так що я дякую ще директору школи сьогодні номер чотири. Ліда Михайлівна, дякую за те, що П- Прийняли в спільноту мій репост по резині і дискам для Авака, для двадцять п'ятої бригади. Ми закрили ці всі питання, дякуючи небайдужим, дякую Мар'яні Васильівні. Не знаю, хто там за хлопці, перекинули нам за диски сім тисяч гривень. Тобто ми працюємо, і це все показує те, що разом ми сила. Тільки в об'єднанні. Так що <clears throat> з миру по нитки Путіну петля. Хто не підписався на YouTube канал Сергія Шелудька, кому треба свині, підписуйтеся і будьте настирливими. Так що всім пока. Ну а я печу на Нежин, що там я не був. Так що треба хлопців виручати. Є лафета, є бус, заправляємося і подули. Ну а вам всіх, всім тихої ночі і гарного дня. Все, всім пока-пока, правильно?
Да.
Все, і будьте, каже, будьте настирливими, як ти казав, стукайте.
Да, хто стукає, той той достукає.
Так, навчив один, так, ви ж казали, це вже не перший раз. Ви ж казали, як одні до мене приїхали серед зими прямо у двір. Я кажу, так у мене нема свиней, а вони кажуть, так ви ж казали. Так ви навіть не дзвонили, так ми ж двісті п'ятдесят кілометрів проїхали.
Казала, все, давай.
Капець, пішов ловить свиней. Прийшлося віддати своїх. Так що так, буває і таке. Так що все буде Україна. Але для цього треба щось зробити. Всім дякую, друзі, всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я зараз роздіваю її, бачите, як оділася. Бо як одівайся гарно, бо Шелудько роздіває як липку, да, своїх підписників.
Бо холодно.
Все, пока. Наступають. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Їде отака машинка до нас. ЗІЛ сто тридцять з мерсовським движком. Чого їде? Ось бачите, у мене от така красота. Ями. От, і є такі люди добрі. Зараз побачимо їх. Що, тобі щось відкрить? Не вилазе. Кажу, добрий день.
Доброго здоров'я!
Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, отака ситуація у нас. О, папа. Кажуть, хлопці, стидно мені, що до березанського блогера їздять люди. І в нього такі ями. Так що хлопці з рампи, Влад і його команда, хто там, Артем, да, рішили Шелудьку привезти машину щебня. Так що я дякую за довіру і підтримку не тільки Збройних сил України, а бачите, навіть отакі моменти в житті є, яка для волонтера, що там ми не можемо нашкребти якогось щебня, щоб засипати ямки. Так що зараз привезли мені і будемо висипати. Так, обожди я, щоб воно мені не мішало. Машину щебня за кусок шелудьківського сала.
О, за кусок сала, справедливо.
Да.
Так що будете обідати, то хоч по, по цього Шелудька спомните. Ні, ну споминають раз. Привезли щебня мені. Крутяк. А такої наклейки в те, що на машині нема.
О, ми наклеїмо.
Все.
По- Покрашу кабіну, наклеїмо.
Все поняв. Надо якось так, щоб воно трохи не все зас... Трохи роботи. Та порозправляємо. Красавчики, молодці. О. Давай, Владик, чуть вперед. О, давай, давай, давай. Давай. Трошки. О, хорош. О. Зараз засипемо ями, бо каже, стидно мені за Шелудька. Рукою я навряд чи його придержу. Оп, о. Давай, Владисик, чуть вперед. Не, ну приїжджай. О, це сама більша яма. Якраз розтягнемо зараз, візьму лопату. п'ятнадцять хвилин і заділаємо ямки. Там теж треба, ну але що таке? Все. Оп, красавчик. Давай, давай, вперед. Що ж? Якраз нормальок. Воно, правда, сиплю, сиплю сюди, а воно. От така ситуація. Ну тут на повороті більш нормально, там ще ями в мене. Ну але тут саме таке воно м'яке і весною завжди провалюється. О. Буде легше. А то так як на купу раз, то тоді все. Оп. Це сама здорова тут. <coughs> Що, тут трохи порядки понаводив. Це теж наш клапоть землі. Ніяк не дойдуть руки. Ну, але вивезли мусор. Трохи порівняли нам, теж допомогли хлопці. Дякую, тоді не засняв. Так що такий процес. Отака волонтерська допомога Шелудьку. Оце приємно. Дуже приємно. Дуже приємно.
Який резкий, побачив, що посунуло. Так що й на кофе не піде. Бо дорогу засипав. Зараз позасипаю, візьму лопатку. І оцей участок саме такий був критичний. Ну реально стидно, коли люди їдуть, але ну, на даний момент трошки якось не до цього. Але хлопці з рампи, там де щебень, рішили від себе зробити такий, такий підгончик. Ще трошки дай висипай його. <coughs> І буде діло. І чуть-чуть один раз і все. Ото й хорош. А я вже тут лопаткою розтягну. Отак. Така красота. Все, вивертай його нафіг усе. Воно наче, ага, там трохи є. Красавчик. Ну що, благодарочка пацанам, Артему і Владу. Красавчики. Заделали. Великий лайк вам. Подякував. Артему великий привіт.
Дай Боже.
Дякую, хлопці.
Ще за
Дякую, дякую. Та й так.
Розплануєш набере.
Добре. Так. Все, дякую хлопцям. Буває. Самі позвонили і кажуть, ну а як так? Я колись питав просто, можливо, будуть якісь відходи. Там стружку, може, хто буде продавати, чи дехто що буде там знімати. То я кажу, куплю там, щоб ці ями засипати. Я вже сиплю цю дорогу вже шістнадцять років. І, ну, на жаль, поки результату поки <laughs> не дуже такий класний, ну, але вже я думаю, що розплануємо, вже тут буде краще. Зараз цю ямку засипемо, сюди трошки занесемо, ну а там вже таке. Там вже будемо далі щось думати. Там вже слой, звісно, такий дебелий, різного всього. Там була яма, і воно тоне, тоне, тоне. У нас глини. Так що бувають такі чудеса. Сьогодні такий день реально загружений із п'яти ранку.
Відправили вже хлопцям резину, беушну, три комплекти. Замовили е, два комплекта повних на Pathfinder і сто шістнадцять, два колеса на Евак і чотири диски заказали також на Евак. І працюємо далі. Вчора дзвонили хлопці також по машинам, дзвонили хлопці по мавікам, дзвонили хлопці по ребам. На жаль, всіх не можу обігріти, але нікому не відмовив, кажу, будемо щось думати, будемо працювати. Так що я, друзі, вам всім дякую. <laughs> І ще раз дякую Владу і дякую Артему за те, що зробили такий босяцький підгончик. Так що на цьому буде все. Все буде Україна. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.